Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. Натовпи просто людей в Меджугор'ї. Важко десь зробити відео, тому найкраще робити там, де вже все готове. В тиші, в спокої трохи хоча б побути. Бо направду на річницю дуже людей приїхало, ну, але в скорому часі вже виїдуть більшість. Ну, але це коли, знаєте, ваше місто приїжджає півсвіту, <laughs> то стає одразу все важче. Важче рухатись, важче їздити, там щось паркуватися, ну і то все інше. В магазинах черги. Тому в ці дні треба по-особливому шукати місця, де нікого нема. А таких майже немає. Але нічого, все проходить. Добре, що це проходить. <laughs> Що у нас ще Младіфест попереду, то буде також багато дуже людей, але нічого. Младіфест – це є час і річниця – це є час благодаті такої. Сьогодні візьмемо 25 травня 2006 рік. Дорогі діти, нагадаю, що послання звучить сьогодні, в цей день, в цей час, особисто для тебе, особисто для мене. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас практикувати і жити моїми посланнями, які вам даю. Вирішіть вибрати святість, дітоньки, і думайте про рай. Тільки так ви будете мати у вашому серці мир, якого ніхто не зможе знищити. Мир – це дар, який Бог дає вам у молитві. Дітоньки, шукайте і працюйте всіма силами, щоб мир переміг у ваших серцях і у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, бачите, каже, усіма силами шукайте. Не так, знаєте, прийняв рішення та й все, і воно там якось буде. Недостатньо сказати просто «добре, я буду». Ні. З усіх сил, каже Марія, шукайте. Дитинко, шукай, працюй всіма силами, всіма силами, які тільки маєш, щоб мир переміг у твоєму серці і у світі. А хто має шукати і працювати всіма силами? Ну, власне, ти і я. Всіма силами працювати і шукати.
Це показує те, що Царство Боже здобувається силою, а не, ну так, може, попаду. Знаєте, хто собі живе так, ну, чи я попаду до раю, ну, не знаю, може бути, може не бути, 50 на 50. Ну, це така не зовсім віра, це взагалі не віра, це просто сумнівна віра, що я не знаю, як станеться, бо все може статися, я що знаю. То ти виходить, що ти не контролюєш своє життя. Виходить, що щось може статися, і ти не попадеш до раю, але ти не будеш навіть знати, бо то не твій буде вибір. Ну, але ні. По своєму вибору ми попадаємо або туди, або туди. Тобто це є територія моєї особистої відповідальності і твоєї особистої відповідальності. Територія, власне, мир мати в серці чи мати в серці тривогу. Територія твоєї відповідальності. Дорога дитина, сьогодні закликаю тебе практикувати і жити моїми посланнями, які тобі даю. Практикувати. Практичні речі, Марія говорить. Тому говорить про практику. Практика. Практикувати – це означає постити, практикувати – це означає читати Слово Боже, сповідатися раз в місяць, відвідати літургію, переживати літургію, поглиблюватись в літургію і молитва серцем. Це п'ять каменів, які мають бути. Це є практика, якої Марія заохочує, яку Марія дає. Основна практика, це такі основні стовпи цієї практики, цього життя практичного. А потім вже все інше додаємо до цих 5 стовпів. Виріши вибрати святість, дитинко, і думай про рай. А чи сьогодні ти думаєш про рай? Чи коли хто думав про рай? Напишіть в коментарях, хто коли думав про рай. Що там в раю, як там в раю і чому тут не рай? Чому тут на землі? Тут би на землі, якби всі покаялись, ми б вже були в раю. Це є правда. Тільки так виріши думати про рай, тільки так ти будеш мати у своєму серці мир, якого ніхто не зможе знищити. Розумієте, коли ти маєш мир, мир Божий, то його вже ніхто не може знищити. Реально, він уже належить тобі. Хто може тебе знищити? Ну, ніхто. Ніхто не може знищити цей мир. Це є гарантія. Знищити можна все, будь-що. Знищити можна будинок, країну, не знаю, знищити життя може, а мир не може знищити ніхто.
Мир – це дар, який Бог дає тобі у молитві. Мир. Мир приходить тільки через молитву. Тільки коли Бог дає тобі його. Тоді мир приходить. Його не можна купити, позичити, неможливо якось його, знаєте, випросити, там, я не знаю, вкрасти. Неможливо. Мир – це дар, який Бог дає тобі у молитві. Тобі особисто. Не комусь. Той, що мир мені Господь дав в моїй особистій молитві, він у мене. Він у мене в серці. І ти не можеш мене його якось позичити. Там, ну, тобто мир – це дар, який Бог дає особисто кожному. І мир – це той дар, який Бог хоче дати сьогодні тобі. Цей дар хоче дати тобі. А коли мир запановує в твоєму серці, тоді і у світі починає панувати мир. Бо Марія каже: дитинко, шукай і працюй всіма силами, щоб мир переміг у твоєму серці і у світі. У світі. Яке ми відношення маємо до світу взагалі? Яке сьогодні я маю відношення до світу? І, здавалось би, ну, ніякого. Ну, світ собі там, що хоче, то й робить. Але Марія каже, коли всіма силами працюєш і шукаєш цей мир, то він перемагає у серці, перемагає і в цілому світі. Бо світ стає іншим. Ти вже бачиш через своє серце інший світ. І це, власне, показує, що християнство – це інший вимір, інший вимір людей, інший вимір поглядання цього світу. Бо є матеріальний погляд, а є духовний погляд. І коли ти бачиш світ духовними очима, то ти розумієш, що мир в твоєму серці є, і він перемінює світ. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Практика. Живемо. Живемо дійсно, практикуємо і живемо посланнями Марії. Це є основа. Це є основа 5 стовпів. 5 стовпів послань, які мають бути практичним стилем життя. Не теоретичним, не філософічним, а практичним. І коли цей практичний, цей стиль життя стане практично співпадати з цими посланнями, з цією книжкою, тоді ти будеш мати все. І цей мир, про який говорить Марія, і про це світло, про яке говорить, і про ту радість неймовірну надприродню, про яку говорить Марія. Будеш мати все. Неможливо мати щось окремо, бо Господь обдаровує зразу усім, відразу усім. Але на це все має бути Стиль життя, який будуєш ти, який будую я, і це зона нашої відповідальності. Шукаємо, шукаємо, дитинко, шукай і працюй усіма силами, щоб мир переміг у твоєму серці і світі. То шукаємо. І якщо ти кажеш, ну я вже шукав, то ні. З усіх сил ще не шукав. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.